Такої смачної печінки ви ще не їли. Вона тушкована зі сливами та цибулею. І точно полонить ваше серденько. М'якесенька та ніжнесенька, можна їсти губами. І для приготування потрібно взяти одну величезну цибулину і нарізати напівкільцями. Відправити смажитись на вершковому маслі, на повільному вогні, додаючи сіль та цукор. Готувати до карамельного кольору. Наступним кроком я беру курячу печінку і відрізаю все зайве. Потім перекладаю в зручну ємність, котра закривається кришкою, додаю борошно, закриваю і починаю трусити. Таким чином кожен шматочок печінки обтягнеться борошном. Відправляю обсмажуватись на гарячу сковорідку з двох сторін на середньому вогні до золотистості. Далі я розрізаю сливи і витягую камінчики. Як на мене, чим більше слив, тим смачніше. Обсмажену печінку я викладаю на цибулю. І тепер для досконалого смаку я додаю спеції від Valen Spice. Суміш до печінки та ліверу ідеально підкреслює смак печінки. Також я додаю суміш п'яти перців, сіль, зверху на печінку викладаю сливи і додаю двісті мілілітрів води. Тушкую на повільному вогні ще двадцять хвилин. Обов'язково спробуйте приготувати. Бажаю всім смачного!